вісімдесятих років основним показанням до хірургічних втручань були що? Травми, особливо у літніх пацієнтів. вісімдесяті, початок дев'яностих. Хірургія була менш поширена через обмеження діагностичних і реабілітаційних методів. Ви уявіть собі, вісімдесяті, дев'яності роки хірургія була непопулярна. А якщо й популярна, то застосовувалась тільки тоді, коли у людини була травма. Інших показань до хірургічного втручання не було. Аж тут, з Америки, приїжджають перші апарати Ем Ер Те в незалежну Україну. В Києві, дев'яносто шостий рік, початок двохтисячних, перший, другий апарат ставлять в Києві, третій Харків, четвертий Одеса. І всім поголовно з спинальними проблемами, саме популярне в опорно-руховому апараті – спина. Діагностують грижу диска. І я, як зараз помню, приходить мати з садика, вона моя вихователь, додому і каже: Наташка померла. Що в Наташки було? Грижа диска в спині. Тоді грижа диску звучала як рак, як онкологія. Всіх залякали настільки сильно цією грижею диска, що все. Люди думали, за що це нам напасть? Чума двадцять першого века, як то кажуть. Беремо ми літературу, яка до двадцять першого. Відкриваємо. Бич современного общества – гіподинамія. Так починаються книги про опорно-руховий апарат. Так починаються книги про масаж. Будь-яку книжку візьміть, яка датована ще отими царями горохами. Бич современного общества – гиподинамия. Колесницы вытеснили пешую ходьбу. Це тоді так було. Коні, колесницы вытеснили пешую ходьбу. Ага. Значить, що? У людей за, <laughs> за рахунок того, що вони їздили на колісницях, мало почали рухатися, почали боліти ноги і спини. І зараз, от уявіть просто парадокс, да? От якщо порівняти історію. двохтисячні роки, перші апарати Ем Ер Те, діагноз грижа диска звучить. Раніше це все називалось остеохондроз. Ще раніше радикуліт. Зараз нові модні слова. Радикулопатія, люмбоішалгія, люмбалгія і все останнє. Що це все таке? Це ігра слов. Для кого це все? Для народу.